По центру міста Запоріжжя наніс удар окупант РФ. Попередньо до 16 зросла кількість поранених. Про це сповістив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров 23 вересня у телеграм. У повідомленні, зокрема, йдеться: у лікарні у стані середньої тяжкості перебувають чотири жінки. Ворог атакував уночі, наніс щонайменше сім авіаційних ударів по Запоріжжю і Запорізькому району. Наразі на місцях влучань продовжують роботу рятувальники, комунальні служби і волонтери, розгорнуті пункти незламності, де всі, хто потребує, можуть отримати інформацію і допомогу. Зазнали пошкоджень 13 багатоповерхівок, навчальні заклади, машини, гаражі, приватні будинки.